Апостола Петра і Павла, хор, який прославить Господа разом з нами. Просимо, будь ласка.
Можемо їх зустрічати також оплесками.
Доброго дня з Різдвом Христовим. Прошлий раз не було чути. З Різдвом Христовим, люди добрі. Раді ми всіх бачити, завжди переживаємо, привикли співати в церкві. На сцені в нас завжди це нове і завжди таке хвилююче. Зараз такі часи, бачачи воєнну цю форму військову, і живучи з кожним днем, вже, вже в роки це вже починає складуватися. Одне тільки, що хочеться сказати, що б не було, ми на своїй землі. Яка б не говорила нас молода держава, стара держава, у нас дуже стара держава, дуже стара. Щось багато що міняється, так як в любій сім'ї, але наша держава дуже і дуже стара. У нас дуже багато поколінь, які передавали свої знання, свою, як не знаю, як сказати, енергетику і все це. Саме важне, що в нас тут зараз єдне, те, що ми повинні передати. Ми, ми виросли, ми привикли сприймати, нам повинні дати, нам повинні за нас зробити, повернути в ту сторону і ще й допомогти чуть-чуть. Ні, настав час, коли ми, чого зараз з цією війною, хто говорив, що солдати себе там почувають твердо і впевнено, а ми переживаємо, отак і нам тут треба. На нашій землі, впевнено, з любов'ю, для того, щоб не обідати Христа в образі любої людини, в образі любої дитини. Бо це прийшов Христос. Якщо ми з таким поглядом будемо дивитися на цей світ, все пройде. Господь завжди поможе. Святом всі будьте здорові. Перші наші два твори – це тропар і кондак. Це теж слова із старої нашої історії. Рідко ми їх використовуємо, зараз тільки на службі. Це твори, в яких розповідається суть свята. Так як ми сьогодні на різдвяні наші свята, от і тропар, і кондак – це історія свята.
Рождество Твое, Христе, Боже наш, воссия миру свет разума, миру свет разума, небо звезда, служащий звездою чахуся. Кланяйтеся солнцу правды тебе, кланяйтеся солнцу правды, и тебе, и тебе, с высоты востока, Господи, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе.
А зараз народні твори, це колядочки, три колядочки Різдва. Одна остання хрещення, хрещення буде.
Пречистая, пречистая сила породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився.
А зараз народні твори, це колядочки, три колядочки Різдва. Одна остання хрещення, хрещення буде.
Пречистая, пречистая сила породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився.
А
І ми разом Ісусу дитину поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирі серця чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирі серця чистим.
Часом дивіться, щоб там все добре було. Оця рамка вискочила. То, то не виключить його повністю.
Пастушки, пастушки, стадо свого стерегли, стерегли, куди панеся я країні, так кудись возвіщає, спас прийшов, спас прийшов. Він родився, він ясла положився тут, місті Вифлеєм. Він родився, він ясла положився тут, місті Вифлеєм. Бідні Бога пізнають, пізнають, Богу шану віддають, віддають. Молитви пісні Божі ми приносимо, що може так тобі, так тобі. Золоте буде вихваляти тут і на небесах. Золоте буде вихваляти тут і на небесах.
Христа купала, а скупавши душам безповила, а сповивши у ясельця поклала. А над тими яслами всі стояли, на святе дитятко своїм духом дихали. Взяли Ісуса Христа на престолі поклали, а коло престолу три янголи літали. А коло престолу три янголи літали, та все вони херувими співали. На Йорданській річці тиха вода стояла, ой, там Мати Божа Ісуса Христа купала.